І останній крок в'язання нашої рукавички – це необхідно нам вив'язати великий палець і потім зшити пальчик і зшити саму рукавичку. Нам для цього знадобиться наша недов'язана рукавичка, спиці, гачок потім для зв'язування, зшивання деталей, ну і нитки. Ми використовуємо нитки такі самі, якими ми в'язали оцей трикутничок на рукавичці. Тож, давайте почнемо. Що ми маємо зараз зробити? Зараз я знімаю на спицю оці петлі. Єдине, що мені необхідно їх зняти. Ось таким чином. Я зараз розстібаю булавочку, пересовую петлі всі на вільний кінець булавки і швиденько знімаю на спицю. Просто знімаю. Булавку прибираємо. Ось у нас петлі на робочій спиці. Так, і тепер ми почнемо їх в'язати додатковою ниткою. Потім ми продовжимо, підхопимо отут одну петельку для того, щоб не було дірочки, і підхопимо петлі, пров'яжемо з другого боку пальчику. Будемо в'язати лицьовими петлями, оскільки ми знаходимося в лицьовому рядочку. Беремо нитку, надіваємо на пальчик. Першу петельку, коли ми змінюємо колір ниток, ми першу петельку все ж таки пров'язуємо, а не знімаємо. І рядочок в'яжемо лицьовими петлями. Можна було порахувати, скільки в нас тут петельок. Якщо ми не пам'ятаємо, два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять петельок у нас. Тепер необхідно мені перейти на другий бік в'язання, але якщо я просто перейду, в мене тут отримається дірочка, тому я візьму отак от підхвачу одну петельку, постараюся так зробити, щоб тут потім дірочки не було, і пров'яжу додаткову петлю. Переходжу на оцей рядочок і з кожної от такої ниточки верхньої я утворюю нову петельку. І остання петелька, отут з краєчку ми її витягуємо, одинадцята петля.
Тобто тут має в нас опинитися стільки петель, скільки петель в нас є половина рукавички. От оця половина рукавички, якщо ми її складемо навпіл, це якраз ті петлі, що нам потрібні для вив'язування пальчика. Тут ми все розправляємо, щоб у нас було гарненько. Перевертаємо, в'яжемо виворітний рядочок. І в'яжемо, якщо це великий палець, то от уявіть собі, ви покладете отако пальчик, і нам треба буде зв'язати десь до половини нігтика приблизно. А потім ми петельки закриємо. Знімаємо першу петлю і в'яжемо виворітні петельки. Тут ніяких хитрощів немає, все дуже просто, тому я зараз запис зупиню, пров'яжу за кадром, а далі продовжимо те, чого не знаємо, як робити. Так, дов'язали до кінця рядочку. Остання петелька, як завжди, у нас виворітна петля. Цю ниточку ми маємо підтягнути, щоб у нас не був розтягнений край. Перевертаємо в'язання, в'яжемо лицьовий рядочок. Першу зняли і працюємо. Ось я пров'язала декілька рядочків, і в мене вже вимальовується форма пальчика рукавички. Зараз пров'яжу швиденько цей рядочок, і ми зможемо взагалі скласти рукавичку так, як вона має бути. Так, остання петелька в нас виворітна. Ми можемо зсунути на місінку нашу, наш пальчик і ось таким чином скласти пальчик і подивитися, що в нас виходить. Ось така краса в нас отримується. Ось так. Тут ми пров'яжемо далі пальчика, потім зшиємо і буде готова рукавичка. Тож продовжуємо в'язати за узором. До речі, оцей клубочок, він у мене скаче по всьому столу. Дуже зручно його покласти в якусь коробочку з високими бортиками або в мисочку. Якщо є, можете скористуватися. Ми дов'язали пальчик вже до того місця, що я говорила, десь до середини нігтіка. І зараз потрібно буде нам оцю вершину пальчика закрити. Закривати ми будемо її трішечки по-іншому, ніж закривали верхівочку самої рукавички. Ми зробимо рівномірне закривання по всьому рядочку.
Як саме це робимо? В лицьових рядочках ми будемо пров'язувати по дві петельки разом. Першу знімаємо, дві петельки я пров'язую за верхні стіночки, тому що в мене основна петля, в'яж... основна лицьова петля в'яжеться за верхні стіночки. В кого бабусина петля, то ви можете пров'язувати по дві петельки за нижні стіночки. Дивіться, щоб петельки не були перекрученими. Тож пров'язуємо по дві петельки разом. Пров'язали раз, витягнули, утворили одну петлю з двох. Пров'язали два. У нас іде рівномірне зменшення петель по всьому рядочку. Три. І підтягуємо за кожним разом, підтягуємо ниточку, щоб у нас не було дірок. Чотири. Підтягнули ниточку. Десять. Десять. Кромочну петлю я і пров'яжу, як завжди, виворітною петлею. Так, пров'язали, зменшили рівномірно петлі по всьому рядочку і пров'язали останню петлю кромочну. Виворітний рядочок пров'язуємо, як нам показує в'язка, тобто всі петлі виворітними. Оскільки їх небагато, то зараз швиденько ми їх пров'яжемо. Так, є, пров'язали. Тепер знову в наступному рядочку я закриваю знову по дві петельки разом протягом всього ряду. Ну, до тих пір, поки в нас не залишиться на спиці там, ну, три-чотири петельки, щоб їх можна було потім стягнути разом. Першу знімаємо і поїхали. Знову ж таки за верхню стіночку пров'язали раз, підтягнули ниточку два, підтягнули ниточку три, підтягнули ниточку чотири і п'ять в мене вийшло. Відмінно. п'ять. І остання виворітна. Пров'язали виворітну петельку, ось в мене зменшилися всі-всі-всі петлі на пальчик. Якраз мій пальчик. Перевертаємо, пров'язуємо виворітний рядочок. І ще разочок ми зараз всі петельки пров'яжемо по дві разом і стягнемо на нитку.
І в мене залишається дві разом. Це кромочна петля і наша петля остання рядочку. Ну, давайте ми їх пров'яжемо дві разом все ж таки виворітною петлею. Так, щоб цю картинку не зламати. Все. Тепер що нам треба зробити? Оці петлі всі нам треба взяти, ввести в них гачок і протягнути через них нитку. Я виймаю спицю, тримаю, щоб петлі не розбіглися нікуди, акуратненько вводю гачок, чіпляю ниточку і протягую через усі петельки. Все. І стягую гарненько. Ось такий у мене мисочок пальчика вийшов. Тепер мені треба, можна було навіть, дивіться, можна було навіть оці петлі не пров'язувати по дві разом, а можна було раніше стягнути на нитку, тоді буде ще швидше робота виконана. Тепер я складаю пальчик навпіл лицьовим боком всередину і за допомогою гачка зшиваю його за крайні ниточки глухими петлями. Ниточку сильно не затягуємо, щоб робота не вийшла стягнена на один бік. Підтягуємо нитку, трошечки петлю витягуємо, вільнішу робимо. Дивимося, щоб у нас було рівномірно. За крайню нитку беремо, спицю прибрали зовсім, вона вже не потрібна. Дивимося, щоб у нас все-все-все співпало. Якщо десь щось не співпадає, ну, це в'язання, можна його туди-сюди, там десь повторити, десь перескочити. Краще повторити, ніж перескочити, але це може бути. І остання петелька, одинадцята. Ми можемо сказати, що ми пров'язали скільки рядочків. Якщо це було одинадцять, значить ми пров'язали десь приблизно двадцять двадцять два рядочки. І дивимось, що ж у нас вийшло. Поки ми не обриваємо нитку, вивертаємо наш пальчик, дивимося, яка краса в нас утворилась. Ось такий пальчик у нас утворився. Можна було на рядочок раніше зібрати, але так теж гарно. Ось, якщо ми тако складемо, то у нас буде ось такий пальчик. Туди можна вже вдягнути пальчик, і буде така собі рукавичка. Зараз ми цю ниточку обріжемо і вже жовтенькою ниточку зашиємо рукавичку до готового вигляду. Так, я повертаюся назад.
У мене була ниточка на початку, і в мене утворилася ниточка отут, де ми зшивали. Давайте для міцності я прошию ще одну петельку, підхвачу оцю петельку, її видно не буде, що вона іншим кольором, але це дозволить нам зробити якіснішу роботу. Підхватимо оці петельки, витягнемо, ще раз висмикуємо ниточку і ножицями відрізаємо кінець нитки. Ця нитка нам вже буде не потрібна, можна її прибрати. Ми отако її протягуємо в петлю. У нас є дві нитки, і ми можемо їх навіть отут зав'язати. І зверніть увагу, якщо десь воно у вас трішечки там перекошено вийшло, це в'язання, його можна потягнути, його можна розтягнути. Цю ниточку бажано буде заховати між петельками, а нам зараз з вами необхідно зшити нашу рукавичку. Для цього в нас була залишена ниточка отут від верху рукавички. Ми зараз вивертаємо рукавичку на виворітній бік. Тут у нас ці два хвости теж зв'язані. І так само гачком за крайні петлі зшиваємо рукавичку. Я зараз знайду тут першу петлю, де вона тут була в нас. Ось вона, так, вона гарна така. Мені хочеться її от аж сюди. Так підхватили ниточку і працюємо, зшиваємо. По ходу будемо слідкувати, щоб у нас рукавичка співпадала по шву. Витягуємо гарненько петельку і за задню стіночку. Чому я роблю за задню стіночку? За те, що крайня стіночка петлі. Щоб в мене узор з лицьового боку утворилась, якби оте, оці частинки петлі, вони утворюють додаткову якби, якби петельку. Тому я так роблю. Якщо ви зробите трішечки по-іншому, воно просто буде виглядати по-іншому, але має право бути. Працюємо ось тако за крайні стіночки петлі я підхвачую нитку і акуратно глухою петелькою зшиваю гачком рукавичку. Можна це зробити циганською голкою або просто голкою з великим вушком. Такі, такими голками вишивають, можна такою голкою просто зшити. Будь ласка, якщо вам є бажання, ніхто не буде проти. Подивіться, я їх вирівнюю сторони рукавички, у нас має все-все-все співпасти. От. Це наша задача, щоб вони співпали. Тому я їх утримую міцно і продовжую з'єднувати сторони рукавички. Так.
Петлі я так розтягую, щоб мені зручно було гачком протягнути ниточку в петлю, у всі три петлі. Знову беру крайню петлю, гарненько розтягнула, ниточку підхопила і через три петельки протягнула. Знову тут в мене не видно, що мені треба взяти, я ось, ось тут візьму, а тут як рухаюсь далі по цьому краю. Протягнули. Знову мені треба тут близенько, пам'ятаєте, ми захопили одну петельку від жовтої, то нам треба її відновити. Розтягнули і протягнули через три, три петельки. Знову беремо за крайню стіночку петлі, за зовнішню, підхвачуємо петлю, розтягуємо три петлі, пров'язуємо. Ось у мене трішечки так вийшло. Бачите, воно все рівненько виходить. Все дуже, дуже добре, якщо робити це уважно. Якщо дослухатися до рекомендацій, як це зробити. Для цього ми і записуємо для вас відео заняття. Дуже гарно. Така рукавичка має право бути. Ми можемо в'язати рукавичку на п'яти спицях, можемо в'язати на спеціальних спицях. Зараз попридумували спеціальні спиці для в'язання рукавичок і шкарпеток. Але в нас є ось така, і ми її в'яжемо. Так, дивимося, де в нас тут кромочні петлі, щоб їх не загубити. Так, знову тут. Тут я думаю, як нам краще зробити. Ми брали зовнішню, ну, давайте будемо продовжувати, подивимось. Якщо у нас буде гарно, ми так і залишимо. А ні, то переробимо. Нам ніхто не заважає цього зробити. Тим більше, коли ви зшиваєте отак гачком, переробити це не складно. Дивлюся, що в мене трішечки не співпадає. Давайте я зараз подивлюся, де в мене оце воно не співпало, і спробую вернутися. От мені чогось хочеться тут підхвачувати не крайню, не, не зовнішню сторону петлі, а от мені хочеться оцю петлю внутрішню. Давайте зараз я спробую її взяти за основку, цю внутрішню все ж таки. І тут внутрішню. Тут же дивишся, щоб було по узору. Ось вони. Так. Я вже майже закінчила. Тут залишилося трішечки-трішечки. Ось. Ми коли вивернемо нашу рукавичку, буде вже все добре видно, що ж там у нас вийшло. Чи те, що ми хотіли, чи не зовсім. Бо я і сама не знаю, чи вийде в мене те, що треба. Я розказую, показую, але все одно сам процес роботи, його ніхто не відміняв. Отут в кінці я захвачую петельку повністю, щоб у нас не розтягнувся край і не було дірки.
Отакенько розтягнули, прямо гарненько витягнули. Все, в мене вже пров'язано, я витягую довгу петлю, поки що нитку не обрізаю, а вивертаю рукавичку на лицьовий бік і дивлюся, що в мене вийшло. Так, тут в мене вийшло ось так шовчик, тут в мене пальчик, тут в мене ось такий шовчик і тут в мене ось такий шовчик. Ну, такий він вийшов. Можливо, буде якось і по-іншому. Так, звичайно, шовчик буде видно, без цього ніяк. Дуже важко в'язані спицями вироби зшити так, щоб шовчик абсолютно було непомітно. Але завдяки тому, що ми робили глухими петлями і брали за одну ниточку, він вийшов дуже такий тоненький, не товстий, не грубий. Ось. Достатньо акуратний вийшов шовчик. Тому можна так робити цю роботу. Ось наша рукавичка, яка красива вийшла. Зараз я обріжу тут ниточку. Так. Ось цю петельку обрізала, витягнула клубочок. У мене вже нитка була продіта в петлю. Ми ці дві ниточки зараз в'яжемо, і рукавичка вже готова. І що нам залишиться в цій рукавичці зробити? Нам залишиться вивернути на виворітний бік і поховати усі хвости ниток. Ось я її одягаю на ручку, міряю, і в мене вийшла така симпатична рукавичка. Це в мене рукавичка на одну руку. Якщо ви будете в'язати, ну, скажімо так, не, не якщо, а коли ви будете в'язати рукавичку на ліву руку, то всі маніпуляції з оцим е, зніманням петельок ви маєте зробити або у виворітному рядочку на початку ряду, або у лицьовому рядочку наприкінці ряду. Ось тут у нас було на початку ряду, а якщо так, то у лицьовому рядочку наприкінці ряду ми знімаємо петлі. Ну, а далі все так само робиться, як і для правої рукавички. Так, все. Зараз зав'язуємо ниточки. Я я зав'язую завжди вузлик такий плаский, щоб він був акуратним, не був грубим. Зав'язали. І тепер ми маємо взяти, вивернемо знову на виворітний бік, взяли гачок, можна взяти трохи тонший гачок, ніж той, який ми в'язали, але і той, той так само може підходити. І оці всі хвости ми маємо, ну, у нас був хвіст, пам'ятаєте, коли ми з'єднували ниточку, у нас був вузлик. І оці всі хвости ми маємо трішечки поховати. У мене є ось трошки тонший гачечок, можна ним. Ми його маємо отак за петлями поміж нитками акуратно заховати. Я вводю гачок в петлю якби ззаду, із зворотнього краю, потім підхвачую нитку і протягую в петлю. І знову так само, якби ззаду із зворотнього краю ниточку підхватили, протягнули в петлю. Ну, трішечки заховали, а той хвостик, який вже ніякої ролі не відіграє, ми його можемо відрізати. І так з усіма нитками, які ми бачимо в роботі. Беремо хвіст нитки, акуратно його заправляємо в петельку. Причому старайтеся так, щоб всі ці заправляння у вас знаходилися всередині роботи з виворітного боку. Не так, щоб аж наскрізь протягнути нитку, бо її буде видно тоді з лицьового боку. Підхвачуєте ниточку, пропускаєте через неї хвіст і трішечки розправляєте. Знову знайшли, от подумали, куди за ниткою вона може йти, так, щоб непомітно, десь туди вона піде. Так ми його і вводимо гачок тільки в зворотньому напрямку. І акуратно протягуємо ниточку. Ось. Ці, цю ниточку, ці ниточки так само, дивіться, краще їх все ж таки розташувати, коли ви будете їх розташовувати, по місцях, де у вас саме цю, цього кольору нитка проходить. Так, все, я дивлюся, де в мене можна пропустити нитку. Так. Тут взагалі в мене, бачите, таке наче явище було, як вона хоче бути з дірочкою, тому ми можемо використати цю нитку, щоб підтягнути і щоб цієї дірочки не було. Так. І акуратненько по петельках ми пропускаємо всі-всі-всі хвостики ниток. Тож, пробуйте, не лінуйтеся, не бійтеся, це не так страшно, як здається на перший погляд. Це досить цікаво, і в нас з вами залишиться, ну я вже не буду зараз показувати, доробите, поховайте всі ниточки. От, і в нас залишиться оздоблення рукавички. Як можна оздобити рукавичку? Так. У нас є, як то кажуть, тильна сторона рукавички, оця тильна сторона рукавички, і ми можемо її оздобити. Ну, у нас саме оздоблення двокольорне. Ми взяли два кольори ниток, і це воно само по собі вже йде як оздоблення, і можна нічого сюди не додавати. Якщо ж ви в'яжете всю рукавичку одним кольором, вам хочеться її якось прикрасити. Ну, саме цікаве і саме, можливо, навіть і правильне оздоблення, коли ви е, вмієте вив'язувати узори, там, косичка або якийсь узор, ажур. І ви можете це врахувати під час в'язання і в цьому місці розрахувати і зробити вив'язаний узор. Якщо ви цього не зробили, не вмієте ще, або не врахували і вчасно не зробили, не почали це робити, можна взяти і просто іншого кольору нитками зробити якусь вишиваночку. Подумати, по петельках дуже цікаво вишивати. От уявіть собі, вишивання хрестиком і вишивання по петельках на трикотажі, вони десь, десь між собою схожі. Або можна звичайним швом назад голку вив'язати якісь цікаві контури, якісь завіточки. Це можуть бути намистинки, напівнамистинки, це можуть бути гудзики. Але зважте на те, що це все ж таки рукавичка, вона носиться, ви будете ручки в карманчики встромляти, і, мабуть, все ж таки гудзики і намистинки це не дуже доречно. А от вишивка буде в самий раз. Тому бажаю вам успіхів і чекаю на виконаних завдань.